Вітаю вас на нашому каналі, друзі. Хочу сьогодні поділитися з вами, можна сказати, майже лайфхаком. Тому що ну, більше сорока років кожного року ми готуємо ґрунтосуміш і додумалися до того, щоб нам була якась поміч у цьому, тільки в цьому році. І ось чому. Ну, поки, поки було так, не так тепло, ми випускали курей, щоб вони гуляли, вони там збирають різних черв'ячків. До речі, до речі, теж дуже допомогли нам в тому всі практично яйця, деяка совка вилізла, чи совка, слим, слимаки, вилізли всіх, но знешкодили. Ну, хіба що де позаховалися, що вони не змогли вигребти. Але, друзі, пригріло сонечко, почало все зеленіти, квіти, те, те, що там сходить, і від них появилася шкода. Ну, а, звичайно, що курям? Курям все одно треба якусь зелень, якісь вітамінчики, якісь черв'ячки. Ну, і я почав зрізати, зрізати отак землю для того, щоб їм давати. Ну, зараз покажу. Отак, друзі, бачите, тут черв'ячки різні, жучки. Коротше, живність несем курям. Ну, ось так, друзі, кожний раз я приношу, висипаю їм. І вони починають працювати. Ну ось, друзі, отак я кожний день приношу їм оці вітамінчики, а потім дивлюся, так вони ж так гарно все відділяють, очищають землю від всіх шкідників, е, очищають її від трави. І думаю, чому ж не використовувати якраз цю землю для того, щоб приготувати ґрунтосуміш. Тому що їм ось вистачить там якась година, півтори, вони все переберуть, <laughs> останеться практично попіл. Зелень поїдять, Сухе залишиться, оцієм просто чудово, друзі. Ну, звісно, що це коли для тих, у кого є кури. Ну, все-таки, ну, мені в цьому році, ну, просто, як, як наче осінило, що дійсно як можна землю заготовити, щоб там не було ніяких шкідників, і тим більше вони її так гарно очищають від трави, що залишиться просто сійнути, додати туди перегною і просто чудова, просто чудова ґрунтосуміш. Так що, друзі, ну що, почекаємо, поки вони попрацюють, переберуть все це діло і покажемо вам, що там, що там далі получиться. Ну ось, друзі, помічники попрацювали, попрацювали прекрасно. І ось те, що получилося. Як бачите, робота виконана на відмінно. Все нам залишилося піти пересіяти. Ну ось, друзі, раніше я куски трави, кущі із великими трудностями вибирав. А зараз дивіться, що, що нічого практично, ніяких кусочків. Все, друзі, додамо сюди перегній. Подивіться, просто як через ситечко, без, без грудочок, прекрасна ґрунтосуміш. От вам, дивіться, які помічники. І, і кури нагодовані, і ґрунтосуміш приготували Е, ну, не з такими трудовими затратами. Так що, друзі, ну, що головне? Е, тут головне для цього потрібні ще кури. Так що, е, ну, в кого немає курей, заводьте, а в кого є, користуйтеся. Якщо комусь було корисно, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всього вам найкращого.